Медитація гіпноз на впевненість у собі. Кожна людина наділена талантами, можливостями та своєю унікальністю, які призначені для того, щоб кожна людина могла жити повноцінним життям і проявляти себе у цьому світі та створювати гармонію. Але через невпевненість у собі все може складатися зовсім інакше. Наприклад, коли заради того, щоб довести щось собі або оточуючим, людина може почати жити не своїм життям. Щоб отримати чиєсь кохання і визнання, на кон може бути поставлено все: здоров'я та особисті інтереси, постійна гойдалка від почуття переваги до почуття нікчемності. Ці гойдалки заважають почути та зрозуміти себе і те, ким ти є, а також зайняти своє зручне та цікаве місце у житті. А буває так, що людина може провести все своє життя в тіні, під тиском комплексів, так і не реалізувавши свої таланти. І, можливо, це супроводжувалося байдужістю до себе та переконанням, що нічого не вийде. Але все можна змінити та повернути собі відчуття власної гідності, цінності життя та цінності себе як особистості. Після цієї практики ви зможете відчути своє право бути у цьому світі та мати своє місце під сонцем.
Вірити в себе і вірити в життя – це два найважливіші критерії щасливого життя. А зараз знайдіть безпечне місце, займіть зручне положення в просторі і відчуйте себе в комфорті. Для того, щоб ви могли розслабитися глибоко для цієї практики. Дуже добре. Вам не потрібно зараз докладати жодних зусиль. Просто спробуйте розслабитись і нічого не робити. Нехай ваша внутрішня робота відбудеться сама собою. Відчуйте, як ваша внутрішня свобода розширюється, і вам подобається бути собою. Подобається знайомитися з собою як з людиною, про яку вам доведеться багато дізнатися. Це дуже важливе знайомство, і в ньому міститься багато вашого і не вашого. І все ваше є ясним і зрозумілим. І зараз ваше розслаблення може відбуватися швидко і глибоко, або повільно і поступово, як занурення у воду. І це ви можете відчути. Дуже добре. Нехай ваша несвідома частина вибере та використає найцінніше для вашої вигоди. Ви можете просто зараз дозволити звукам проникати у вас, не зіставляючи їх, не аналізуючи їх. Це просто як ви слухаєте музику чи казку. І тоді ваша уява починає свою роботу.
І стає зовсім непросто розрізнити, де фантазія, а де реальність. Дуже добре. Уявіть, що ви спите і бачите сон, де ваша несвідома частина робить велику і важливу роботу. І в цей самий момент ви позбавляєтеся того, що вам не потрібно, і залишається тільки важливе, щоб можна було потім цим скористатися будь-якої миті. Побачте, як багато людей, виконуючи різну роботу разом, створюють те, що одній людині не під силу. Так і ваша підсвідомість будує вашу реальність. І ви можете спостерігати, як це відбувається у вас. І поступове розслаблення дає можливість ясніше побачити цю внутрішню роботу вашої підсвідомості. Відчуйте, як поступове розслаблення огортає вас і занурює в гіпнотичний транс, який схожий на сон. Дуже добре. Зараз ви відчуваєте те, що робить вашу уяву. І ви можете виявити себе людиною з почуттям власної гідності. Тоді, коли ви знайдете, ким ви насправді любите себе.
Це кохання, як і будь-яке інше кохання, додасть вам сили, і ви отримаєте хорошу, справжню мотивацію стати щасливою і впевненою в собі людиною. Дуже добре. Тут і зараз ви можете виявити свої страхи, які сковують і обмежують вас. І все, що вам потрібно, це повернути ту впевненість, яка була втрачена через те, що в якийсь момент вашого життя сталося щось погане. І цей хворобливий досвід може обмежувати і вражати як страх, і його можна перемогти через конфронтацію. Для цього потрібно не уникати хворобливих ситуацій і знаходити різні та цікаві рішення цих проблем та страхів. І це можливість натренувати свій розум і повернути впевненість в собі. Насправді, з вами завжди все було гаразд. Потрібно просто тренувати себе та свій розум. Дуже добре. Пам'ятайте, ви завжди маєте право на існування, зберігаючи почуття власної гідності. Та ви можете отримувати гарні умови для зростання та розвитку.
І ви можете користуватися цим так само природно, як дерево вбирає в себе світло, вологу та поживні речовини. А тепер на кілька миттєвостей відчуйте цей досвід, коли все контролюється любов'ю. І знайте, якщо ви переживаєте болісний досвід, то це тільки для того, щоб ви змогли стати щасливішими. На кілька миттєвостей прямо зараз відчуйте це. Відчуйте, що все відбувається на краще. Дуже добре. Коли ви робите щось хороше, то це натхнення йде зсередини. Ви чуєте голос свого серця, і у вас все виходить. І все буде добре. Все, що вам потрібно, це як тільки ви відчуєте натхнення, ви зробите крок і відчуєте, як світ вам допомагає, як з'являються нові вміння та знання, як це робити. Коли ми приходимо на берег океану, ми не боїмося хвиль і не намагаємося їх контролювати. Ми тільки можемо рухатися разом із цими хвилями, довіряючись йому Так ми можемо насолоджуватися цими хвилями все більше і більше, звертаючи увагу на красу цих хвиль і на себе. Усвідомте і скажіть собі: я справді важливий, я справді важлива, я граю важливу роль, і я маю право бути. Я невід'ємна частина цього світу, і без мене цей світ не буде таким, як він є зараз. Моя свобода в тому, щоб розуміти, що я звичайна людина, і я гідний, я гідна жити в цьому світі, як у всіх. І щойно ви зробили важливу і потрібну роботу. Тому на кілька миттєвостей ви можете собі дозволити відключитися прямо зараз і розслабитися ще більше. Дуже добре. І якщо зараз день, ви можете легко повернутися в свій попередній бадьорий стан і приступити до звичайних справ. А якщо зараз ніч, то ви можете плавно перейти до звичайного фізіологічного сну. І якась частина цієї внутрішньої роботи вже виконана прямо зараз, а якась частина цієї роботи буде продовжуватися і далі.
І з кожним днем ви будете почуватися більш щасливою і впевненою в собі людиною, яка має місце під сонцем, яка має право бути тут і зараз. Впевненості в собі кожен день.